Слава Україні! Я думаю, що там в суді Юрко, який зараз на лаві підсудних, Юрко Сиротюк, нас добре чує. Бо коли ми прийшли сюди, тільки-но оголосили, що продовжиться Юрка суд о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин, то навіть як тут перші наші свободівці появилися і так гарно проскандували наше патріотичне, націоналістичне, бандерівське гасло «Слава Україні! Героям слава!», гасло, яким сьогодні вітаються у всій Україні, то там було чути добре в коридорі. І ми нашими вигуками повинні підтримати сьогодні, от зараз судять Юрка Сиротюка, людину, яку ми всі добре знаємо, борця за Україну, безкомпромісного, фактично, як то кажуть, з пелюшок, отримав відповідне виховання вдома, в своїй родині. Ще дуже в молоді роки, в юні роки, Юрко був на вістрі національно-визвольної боротьби, в націоналістичному русі. І, до речі, я хочу, щоб ви всі знали, ми то маємо пам'ятати, і ми маємо розказувати про це всім людям. Гасло, назва «Революція Гідності» – це була ідея Юрка Сиротюка. Це саме Юрко Сиротюк придумав оце «Революція Гідності». Я пригадую тоді, це був один з мітингів такий щоде, ну, щонедільний на Майдані. Ну і оскільки ви пригадуєте, що постійно ж на Майдані тема одна й та сама, одні й ті самі гасла, одні й ті самі лозунги. Ну і мені, як фактично одному з наших свободівських спікерів на Майдані, потрібно було кожного разу придумувати щось нове. Бо ви ж ви розумієте, що коли виходиш на сцену і ти говориш одно й те саме, хоч, як то кажуть, в політиці, чим більше повторюєш, тим більше запам'ятовується. Але я бачу, що багато хто вже забув, що говорили там на Майдані, але все одно треба було щось придумувати нове. Треба було якось по-іншому звертатися до людей, щоб зацікавити людей, щоб підбадьорити людей, щоб людей підняти на боротьбу проти цього бандитського режиму Януковича. І я пригадую тоді, в будинку профспілок, ми собі думали, як це, що таке би придумати от зараз на недільний мітинг. І, власне, в розмові з Юрком Сиротюком і родилася в нього ця ідея. Ну давай, от це революція гідності. Бо ми всі виходимо зараз на Майдан в Києві по всій Україні, щоб захистити нашу українську національну гідність. Революція гідності. І тоді я підхопив цю Юркову ідею, вийшов на Майдан і раз сказав революція гідності. Ви пригадуєте, народ тоді не прореагував. І треба було потім разів сто повторити, що таке, оця революція, це не просто Майдан, це є революція гідності, революція гідності. І нарешті це гасло, ця назва нашої боротьби з вами, вона сьогодні відома в цілому світі. І автора цієї назви теперішній режим Хоче притягнути до відповідальності. До якої відповідальності? За що? За те, що за Україну бореться, за те, що віддає всі сили для того, щоб ми, українці, жили в нормальній, цивілізованій, великій українській державі. От за того судять Юрка Сиротюка, автора гасла «Революція гідності». Оце є суть теперішнього режиму. Ви подивіться, що вони роблять. Сьогодні людей, які політично переслідуються не тільки зі «Свободи», але й з багатьох інших громадських організацій, зокрема там того ж таки Автомайдану, Чорного комітету, ОУН і інших. Ви ж бачите, скільки їх є. Їх є вже набагато більше, ніж було політв'язнів за часів режиму Януковича. І кожен день цей список збільшується і збільшується. І я хочу сказати, товариство, всі мають знати. І Юрко, ти маєш це чути. І ти це знаєш точно. Я хочу, щоб ви знали усі, ми свободівці, усі українці-патріоти. Ми своїх ніколи не залишимо в біді. Ніколи. Ми завжди як один, пліч-опліч, будемо захищати наших побратимів. Зараз, дорогі мої побратими і посестри, активісти Київської міської організації, вся партія зараз дивиться на вас і розраховує на вас. Звісно, що коли будемо проводити акції загальноукраїнські, люди будуть приїжджати, незважаючи ні на що, з різних регіонів України. Але я зараз хотів би попросити нашу найкращу київську організацію. Я хочу попросити нашу найактивнішу київську міську організацію. Я розумію, що в кожного є багато різних приватних питань, є багато різних родинних питань, але сьогодні наша підтримка потрібна нашим побратимам і посестрам, які стають політичними в'язнями. Я прошу вас, щоб ви знаходили можливість і приходили на пікети, на акції протесту, підтримки під судами. Це є надзвичайно важливо.
Наші адвокати кажуть, що всі ті справи, які зараз малюють в міліції, вони ну, абсолютно є липовими. Починаючи з того, як вчора судили Едуарда Леонова, коли представили двох свідків, і як виявилося, що ці свідки, вони є ну, абсолютно неіснуючі люди. Прізвище, ім'я по батькові типу Іванов Іван Іванович. Всі одного року народження. А потім, коли хтось з наших адвокатів просто взяв і вирішив перевірити домашню адресу тих свідків, з'ясувалося, що таких домашніх адрес в Києві в природі не існує. Вулиць таких не існує, будинків таких не існує. Оце і є суть. Постійно фабрикуються справи для того, щоб налякати українців, для того, щоб налякати патріотів, та не вийде цій владі того. Я хочу вам розказати, що вчора от є наш Андрій Лебідь, Андрій, здорово, покажися всім, наш активіст Луганської організації, боєць батальйону «Айдар». Сюди, сюди, сюди. Донедавна Андрій Лебідь був заступником коменданта «Щастя». Сьогодні Андрій зараз є тут з нами в Києві, а вчора ми разом з ним і от з Ларисою Лавренчук ми їздили в Чернігів, на Чернігівщину, в Десну, ховали нашого побратима Євгена Лоскота. Це є наш з вами побратим, капітан Збройних сил України, боєць Легіону Свободи, який рівно рік тому назад, п'ятого вересня минулого року, загинув. Загинув там, на Луганщині, в боротьбі за Україну. Коли всі ті високі начальники, вони вже повтікали і залишили його разом з його розвідувальною групою самого, без підтримки, не витягнули їх. І коли Андрій дові... коли Євген довідався, що його все начальство трапануло, трапануло сто кілометрів з того місця, де вони повинні були дислокуватися, уявіть собі, сто кілометрів втікли і залишили там хлопців. То коли Євген про це довідався, він сказав, я не піду. І відстрілювався до останнього патрона. І вже фактично йому залишалося зовсім небагато. Він доповз буквально двісті метрів до цієї річки Сіверський Донець. І якраз от Андрій Лебідь разом зі своїми хлопцями прийшли їх рятувати, але не встигли цього зробити. Бо бандити, терористи, московські окупанти, вони знищили, вбили нашого побратима, дострілювали пострілом в голову.
Нашого великого героя, легендарного розвідника Євгена Лоскута. І ми вчора його ховали, власне, там, в Десні, на Чернігівщині, це військова частина. Він там, там і служив, там і проживає його родина. І було дуже боляче, тому що від влади нікого не було. Влада наплювала і забула за тих реальних героїв, які борються. І мені доводилося поспілкуватися вчора з військовослужбовцями, які розказували, як коли владі було потрібно, то вони там дуже їх возвеличували, піарилися на них. Але зараз, коли хлопці лишилися сам на сам в тому страшному житті, вони їх залишили наодинці з тими величезними проблемами. Сім'ї залишилися одні і зараз заледве виживають. І хлопці військові, які пройшли оцю війну, вони задавали запитання, а що далі, що робити? Підкажіть нам, бо ми не хочемо жити так. Нам набридла ця брехня, набридла ця сваволя. Ну і ця влада, вона вже починає реально переступати всі межі абсолютно. Зверніть увагу, я хотів би, щоб ми провели таку паралель. Коли почалися реальні розстріли людей на Грушевського, а потім на Інститутській, коли суспільство висловило свій максимальний протест, коли шістнадцятого січня чотирнадцятого року влада наплювала на громадську думку, наплювала на те, яку, які думки, яке бачення має суспільство по відношенню до тих законів шістнадцятого січня. Влада наплювала на всі процесуальні норми, на регламент парламенту, заставила депутатів, хоча тих депутатів регіоналів не треба було заставляти, вони жуліками народилися і жуліками помруть. Так от вони голосували піднятими руками і на весь світ показували зневагу і фактично поховали український парламентаризм. І власне оце зухвальство влади і призвело до жертв на Майдані, призвело до жертв на Грушевського і на Інститутській. І ви знаєте, що дев'ятнадцять наших з вами побратимів пішло з того життя на Майдані. І вчора, поховавши нашого Євгена Лоскота, на жаль, це вже двадцять перший боєць Легіону Свободи, який загинув в російсько-українській війні. сорок свободівців зараз лежать в сирій землі. сорок свободівців ми поховали. І вони втратили це життя в боротьбі за Україну. І, власне, ця влада теперішня, якби тридцять першого серпня точно так само не наплювала на думки людей, на те, що собі думає громадськість щодо тих змін до Конституції, якби та влада через коліно не переламувала депутатів, бо ви знаєте, що навіть в коаліції з п'яти фракцій три фракції відмовилися голосувати, а це суперечить коаліційній угоді.
Якби влада цього не, не, не зробила, не було би цієї страшної трагедії. І влада зразу була зацікавлена в тому, щоби кров'ю, яка пролилася на східцях Верховної Ради, тих хлопців з нацгвардійців, влада була зацікавлена, щоб прикрити свою зраду. А зараз починає політично репресувати неугодних. Аваков зразу моментально, моментально оголосив винних, без суда і слідства. Свобода винна, хоча в нас в Конституції кримінальна відповідальність є індивідуальною. Не можна судити цілі організації. Можна судити тільки конкретних фізичних осіб за злочин. Ще навіть не відбулися арешти. Як же Аваков, як політичний діяч, а не міністр, він вже собі дозволив грубо порушувати Конституцію і закони України. Так само, як і зараз, його підлеглі, незважаючи на те, що існує закон про нерозголошення даних судового слідства, мене слідчий попереджає на допиті. Ні в якому випадку ви не можете розголошувати те, про що ми тут з вами говоримо. Я підписую це. Виходжу до журналістів, мене питаються, а що ви там говорили, що вас питали? Я кажу, та я ж підписав відповідний, відповідну норму закону. Не можна розголошувати деталі слідства. Виходить Шкіряк, виходить е, е, речник Міністерства внутрішніх справ і починає все розказувати, що там Тягнибок говорив, що не говорив. То що, для них закон не писаний? Закон один для всіх має бути, бо саме заради того і була Революція Гідності. І назву Революції Гідності, ще раз кажу, придумав Юрко Сиротюк, якого зараз судять. І тому, товариство, те, що ми з вами боремося за справедливість, те, що ми боремося за правду, те, що ми боремося за те, щоб ми тут в Україні жили в нормальній, цивілізованій, європейській державі, де українець буде господарем, де не буде всяких прем'єр-міністрів Арсеніїв, які дурять людей і прикривають корупцію, де нормально люди зможуть собі купувати ліки, харчі, де людина себе буде почувати гідною і захищеною. От таку державу ми хочемо, ми, українські націоналісти-свободівці. І за неї ми готові йти на боротьбу заради нашої ідеї, заради нашої спільної справи. А тут ми стоїмо для того, щоб підтримати нашого побратима Юрка Сиротюка. І я маю велику надію, що таке, які би не були політичні тиски, але таке нам вдасться відстояти в юридичному сенсі нашого друга, нашого побратима, українського націоналіста Юрка Сиротюка. Ну а ми тут на вулиці своїми вигуками і своєю підтримкою обов'язково дамо можливість йому відчути, що він є не сам. Михайло Головко, я думаю, тобі краще туди.
Суд. Лелі, ти ще не втікай. Я хочу, щоб ти зараз сказав нашим друзям-свободівцям. Так, Михайло Головко.